Щоб отримати електронні печатки юридичним особам для використання їх у програмних реєстраторах розрахункових операцій, необхідно перейти на офіційний інформаційний ресурс кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг інформаційно-довідкового департаменту Д П С А Ц С К і Д Д крапка gov крапка U A до розділу «Отримання електронних довірчих послуг, у тому числі для програмних Р Р О». Після того, як ви ознайомились з інформацією, розміщеною у даному розділі, переходимо у вкладку «Електронна печатка для Р Р О юридична особа». Потрібно ознайомитись з переліком реєстраційних документів та підготувати їх, у тому числі заповнити форму реєстраційної картки і за потреби додатки до неї. Для цього завантажуємо комплект документів. Відкриваємо зразок заповнення реєстраційної картки юридичної особи для отримання електронної печатки і використання її у Р Р О. Звертаємо увагу на виділені жовтим кольором поля, які необхідно заповнити аналогічно у формі реєстраційної картки, використовуючи особисті дані. Якщо вам необхідно отримати ще й кваліфікований електронний підпис, зразок заповнення форми реєстраційної картки у такому випадку також міститься в цьому архіві. Для отримання відразу декількох електронних печаток і використання їх у Р Р О потрібно заповнити додаток до реєстраційної картки юридичної особи відповідно до зразку заповнення даної форми. У випадку отримання електронних довірчих послуг відповідальною особою за отримання та використання електронних печаток у Р Р О необхідно заповнити та підписати у керівника установи наказ про визначення даної особи і обов'язково надати засвідчену копію або оригінал даного наказу до відокремленого пункту реєстрації. Далі переходимо до розділу «Отримання електронних довірчих послуг, у тому числі для програмних Р Р О», щоб згенерувати особисті ключі з метою формування кваліфікованих сертифікатів електронної печатки у вкладку «Генерація ключів» і заповнюємо дану форму, або можемо згенерувати особисті ключі на стаціонарному робочому місці або на власному портативному обчислювальному пристрої за допомогою програмного забезпечення ІІТ користувач Ц С К один. Детальніше про самостійну генерацію ключів ви можете дізнатись в окремому відеоролику «Відеоінструкція з самостійної генерації ключів заявником» на нашому YouTube каналі. Також є можливість генерувати особисті ключі безпосередньо у відокремленому пункті реєстрації надавача. Після цього потрібно здійснити запис до відокремленого пункту реєстрації та відвідати його особисто у визначений час з підготовленим пакетом документів.